Друзі, усіх вітаю!
Greetings, sire.
Продовжую військову кампанію «Шлях хрестоносця».
The desert awaits you.
Наразі проти мене кабан. І ми починаємо одразу ж починаємо з того, що наймаємо якихось супер дешевих чортів, яких можна брати просто в неймовірній кількості.
سموكم. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire.
І одразу починаємо робити йому халепу.
أؤمرنا.
Тож, нам потрібно прибігти і щось йому вижечь.
مولاي.
Так, отже, паралельно я ще спробую зробити ось так.
Recruits needed, sire.
І паралельно я ще спробую перекрити йому просто ходи, для того, щоб йому наружу можна було якось вибігти, щоб він не зміг розвиватись взагалі. Але це майже неможливо. Але так чи інакше ми
ما هو رهانك؟
We are under attack.
можемо зайти з різних боків.
أؤمرنا. بالتأكيد.
Ось, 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 як бачимо, тут також у нього хтось ходить, тусить, тусить, трусить. Ага, так. А тепер ми ще наймаємо коней.
الحصان سريع. الحصان سريع.
Нехай тут стоять.
اركب مثل الريح.
ما هو بالتأكيد؟
І одразу ж намагаємося спалити йому зброярню.
أؤمرنا.
Так, чи загориться? Ну, давайте, займеться, займеться, хлопці, займеться, я вірю в вас. Не зайнялось. Бачите, не зайнялось. Тобто цей план начебто такий трішечки хибний. Ну що ж, тоді у нас має бути план перехват. І одразу ж будуємо декілька лісорубок. Угу. Ага.
مولاي.
Recruits needed, sire.
Ага, рекрути потрібні. Ну, звісно, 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 потрібні рекрути.
Recruits needed, sire. Recruits needed, sire.
ما هو رهانك؟
Давайте сюди.
بالتأكيد.
Будемо йому віджигати все, що можна. Відпалювати. Так, гаразд. У нас що? У нас є змога вибрати. Я, мабуть, виберу так. А потім ще я оберу ось так.
Stone needed.
Ні-ні-ні, хлопці, у нас досить того, щоб...
No armory built.
Ага, нам потрібно ще зброярню. Зброярня є. Гаразд. Так, далі, далі. Що ми будуємо? Ми будуємо одразу так, сюди.
Instructions!
І так, і ще беремо. Давайте, нам просто потрібно трішки каменю, хлопці. І тепер все, тепер наймаємо лучників.
We await orders. Recruits needed, sire. We await orders.
І починаємо стріляти.
Moving up. Yes?
І починаємо стріляти, стріляти, стріляти. Відстрілювати. І що там? Що там? Ага, бачите? Вже несуться, вже несуться.
You can count on us.
Вже несуться.
بأمرك.
Але тут вже є наші чуваки. І отже, ми йдемо сюди.
سموكم. الفرس تعدو.
Нам потрібно, по-перше, не дати, просто не дати його типам щось тут робить.
Where are we going? Always ready.
Хазяйнувати.
أؤمرنا.
Ага, вони, мабуть, йдуть підбити цих дядьок.
نحن في خدمتك.
Ага. Як він так розвивається? Де я його не підстрілюю, а?
ننتظر.
Розповісти мені. Ага, у нас ще є змога щось підпалити.
ما هو رهانك؟
Оце круто.
نحن تحت أمرك.
Оце добре, оце так потрібно. Так, тож.
نحن أبطال.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, хлопці, хлопці, я просто їх невчасно відвів.
خيولنا جاهزة. لا من أسرع. اركب مثل الريح. الحصان سريع. الحصان سريع.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, хлопці.
Archers ready.
Тут я вам вже спуску не дам.
الفرس تعدو. الشهاب تحلق. لا من أسرع.
І що ти сюди прибіг взагалі?
اركب مثل الريح.
І що далі? Ну, гаразд.
الفرس تعدو. مستحيل.
Так, що у нас тут по каменю? По каменю у нас все якось так ось, але ми маємо просто його отак отут. Просто його отак отут огородить.
We await orders. My bow is yours.
بأمرك. لا من أسرع. سموكم.
Так, ну і що? І що?
ننتظر.
Хлопчаки. Полетіли. Полетіли. Ага, як бачимо, як бачимо. Наша тактика, я не знаю, чи працює, чи ні. Але у мене просто вже не вистачає трішки золота, тож... О боже, як я не люблю, коли у мене золота не вистачає, це просто срань.
We await orders. My lord, we are on our way.
Це говорить про те, що щось не за планом йде.
نحن أبطال.
Так, отже, ставимо, ставимо.
خيولنا جاهزة.
Угу. Так, де у нас взагалі їжа? Що у нас по їжі?
Our food stocks are dwindling, my liege.
Їжі у нас не так, що багато. Давайте, може, ще вистроїмо таких пару зерна.
Can't place that there, my lord.
Так, ага, ми відстрелили. О, це так чітко. Скільки у нас тут? 12 каменю. Це зараз може бути просто пушка, бімба, петарда.
Stone needed.
Це просто буде крутяк неймовірний. Дивіться, як ми зараз діємо. Ми просто наймаємо ще лучників.
Orders needed, sire. Instructions!
Біжимо сюди, розставляємо їх.
Leaving now!
Слухайте, він так нормально тут розвився вже.
مولاي.
Давайте ми йому щось тут спалимо.
أؤمرنا.
Угу.
Stone needed.
Як бачимо, бичка б ще, ой, ще б бичка, може навіть і двох. І тут ще загородить такою стіною, яку б він не пробив просто-напросто. Хоп, ось так, ось так і ось так, щоб мої бички були трішки більш захищені. Що можу сказати? Начебто, мені здається, суто мені здається, що у мене краще трішки справи йдуть, ніж у нього, але...
ما هو رهانك؟
Ага, але можна ще сюди погнати чувака. Нехай він там йому щось палить. Далі. Тепер потрібно розвивати суто економічну складову у нас. Так, 1, 2. Далі, що у нас їжа? Їжа трішки приходить, але ще потрібно.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Ще потрібно. І тепер вже додаткову домівку. Тепер вже нам потрібні майстерні. Для цього нам потрібно золото.
Gold needed.
Для цього нам потрібно ще... Ага, ну все пов'язано. Коротше, наше найперше завдання це накупить.
Not enough wood.
Ага, у мене навіть не вистачає голди для того, щоб затаритись.
Not enough gold.
Ну добре. Закупляємо луки.
Not enough gold.
І ще не вистачає. Та й що ж ти будеш робити?
Not enough gold.
Гаразд, гаразд, я тобі повірю. Продаємо ще каміння. Набираємо ще наших відважних вояків.
We await orders. Weapons needed, sire. We await orders.
І що ми будемо робити? І що ми будемо робити? І давайте їх сюди.
Moving off!
Так, у нього в якийсь час просто закінчується ресурс, а у нас тепер можна трішки краще розвиватись. Що я пропоную? Я пропоную просто зробити міцну економіку. Наразі зараз підуть сюди чуваки. Підуть. Так, ось так. Їжі майже не залишилось.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Угу.
You are the second greatest lord.
Гаразд, гаразд. І все одно я, типу, не найкращий зараз з нас двох.
Wood stocks are too low, sir.
Але. Дайте мені просто ліс, і я буду розвиватись.
Wood needed. Wood needed. Wood needed.
Угу. Дивіться, що я пропоную взагалі-то. Дайте мені просто лісу ще трішечки.
More wood is needed.
Так, гаразд.
Not enough workers available to run this building.
У мене вже 12 каменя є. Потрібно ще. Просто потрібно дочекатись, коли почне прибувати каміння. І все. І далі це вже буде просто суто справа за грошима. Суто за грошима. Чому я так кажу? Дивіться, наразі 24 каменя. Супер. Супер. Що ми робимо? Що ми робимо? О, вже каміння вистачає навіть більше. Тепер ми можемо відвести трішки сюди коней.
الحصان سريع.
Ось так зробити. І почати вже повністю закривати його. Це що це взагалі? Це не моє. Треба, щоб цього тут не було.
What'll it be? Piece of cake.
Так. Так. Начебто, воли почали приносити каміння. Все, тепер я можу зробити ось так. В першу чергу, потім, можливо, якось ось так.
بأمرك.
Ага. І тепер що? Тепер нам потрібно просто контролювати ось цю зону. А для цього ми вже робимо інше. Ми продаємо каміння. Ми навіть трішки продаємо дерева. І знов на всі гроші накупляємо луків. Небагато, але хоч щось.
Gold is flowing into the treasury, sire.
І тепер у нас навіть не вистачає для того, щоб когось найняти.
Wood needed.
Крутяк!
Ну, гаразд. Доки у нас ресурс ще надходить, важка гра насправді, я додам ще, просто підготую, так сказати, так би мовити, цю поверхню для того, щоб було з чим працювати. Угу, у нас не вистачає людей. Людей додамо, гаразд, згоден. Людей не вистачає. У нас що? От потрібно 1, 2, 3. 3 ферми тепер тут стоїть, гаразд. Згоден, їжа тепер буде. Це що? Це знову він? Ти що, знущаєшся з мене?
Tell us what to no problem.
Так, що нам треба, щоб він тут не розставлявся?
That can be a little tricky. You can count on us.
Нам потрібно щось побудувати замість нього. Гаразд. Супер, бачу. Тепер в нас вже є каміння, тепер ми його просто продаємо і наймаємо лучників.
We await orders. Needed, sire. Yes? We are on our way.
Раз.
Recruits needed, sire. We await orders.
Два.
Archers, ready.
Щось він там суетить, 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 але, як бачимо, у нього шансів небагато. А тепер просто у нас є наступні опції. По-перше, ми зараз дочекаємось, поки прийде ще каміння. Трішки накупляємо дерева. Тепер ми вже незалежні, сильні незалежні. І тепер продаємо знову каміння.
Not enough wood. Not enough wood.
І ще накупляємо дерево. І будуємо тепер вже дві у нас буде майстерні лучника. Людей може у нас небагато поки що. Але це не страшно. Але це не страшно. Золота у нас нема.
الحصان سريع سموكم.
Просто нема.
اركب مثل الريح. ننتظر.
Тепер переводимо коней сюди.
الفرس تعدو.
І все. І тепер просто все робимо для того, щоб розвалити цього типа.
You are the greatest lord.
Так, тепер кажуть, що я начебто найкрутіший у нашому королівстві.
Not enough workers available to run this building.
Wood needed.
Так, ну, як бачимо, ми зовсім один за одним просто починаємо його виносити і що потрібно? А потрібно тут, перш за все, заробити гроші. Далі поставить гільдію інженерів.
Not enough goods.
Коряво, взагалі, якась вся гра така суматошна, незрозуміла, але у неї є один кейс. Ми отак ось ставимо манганель і починаємо його замок просто розвалювати.
Manning siege equipment.
Так, далі. Далі ми ще.
Your Grace.
We do not have enough gold to train this unit.
Ага, круто! У нас закінчились гроші. Нехай будуть парочка інженерів.
We await orders. My bow is yours.
Так, додаємо ще лучників.
Leaving now.
Каміння продаємо повністю. Повністю. Так, і надалі, що у нас зараз по грошах? По грошах у нас щось є. Можна вже побудувати одну майстерню чувака, який буде нам робити броню.
We await orders. Me lord, moving off.
Як бачимо, відстрілюють усіх. Просто усіх вщент. Так. І що? Нехай оцю штуку б'ють.
Ready, sire. Finding range.
Дивіться. І все, починаємо розвалювати йому просто весь його замок, всю його фортецю. Так як у нас каміння потрошечку приходить,
Not enough goods. Not enough goods. We await orders needed, sire.
то ми трішечки впевненіше починаємо будувати.
Instructions. We are on our way.
Ага, тут є металева руда. Угу. Але дерева у нас не так, щоб багато. Купляємо дерево. Видобувати руду починаємо.
Not enough wood, my lord.
Немає дерева. А, тепер вже є дерево, диви. Давайте ще побудуємо парочку пекарень. Ага, ну хоча б одну вже буде добре.
Wood needed.
Гаразд. І що ми бачимо? Щось йому зносять. Щось йому зносять. Пара-пара-пам-пам-пам.
You need something built. Moving to site.
Будуємо катапульту.
Constructing siege equipment.
І радіємо життю.
Як бачимо, вони тут щось там суетять, майже щось роблять, але це ж просто нема сенсу. Просто немає сенсу щось робити в його випадку.
Not enough goods.
Так, гроші потрошечку приходять.
Not enough goods. We await orders. Needed, sire. We await orders.
І наганяємо ще більше людей сюди, хай щось там будують, так далі, розвалюють.
Catapult ready, my lord. Catapult ready, my lord. Moving catapult.
Цікаво, а я зможу тут пробити якусь дірку?
Preparing.
Начебто зможу. Ну і хай він його там розбиває. Так, а тут, як бачимо, у нас ще навіть є якийсь запас для одного бочка. Є ще дерево, є ще дерево. І отже... Я просто навіть не знаю, чи є наразі сенс щось будувати додатково. Отже, у нас робиться бронь. Давайте ще просто бронника одного поставимо. І все буде чітко. Угу.
Catapult ready, my lord.
Так, а тепер.
We await orders. Yes?
Так, тут що у нас по лучниках? Лучники начебто наші всі працюють як потрібно.
Recruits needed, sire.
Отже, готуємось іти сюди вже. Заходити будемо з цього боку. Я вважаю, що це найкраща позиція для того, щоб зайти у замок. І тож, тут ми будемо наразі збирати армію наших коней, щоб вони там вже обробляли все.
Catapult ready, my lord.
Все навкруги взагалі. У нас вже приходить до нас каміння. А це говорить про те, що ми можемо вже найняти армію
Sire.
більш-менш могутню, яка може щось створити, якусь небезпеку. Тепер продаємо весь метал, купляємо булави.
І починаємо його бити його ж зброєю. Тобто ми набираємо бугаїв.
Weapons needed, sire.
І в чому кейс? Кейс в тому, що у нас хлопці роблять броню таку шкіряну. І ми можемо просто чекати, коли набирається броня, і вже від цього наймати наших бугаїв. Я не думаю, що добра ідея буде будувати взагалі майстерню для цього мічника, який буде нам булаву робити, але купляти чому б ні, тому як бачимо, у нього вже все йде не дуже-дуже добре.
Catapult ready, my lord.
Yes, boss. We await orders. Archers, ready.
Хлопці, поросятка, йдіть сюди, мабуть.
We are on our way.
<clears throat> Так. І ще дві броні.
Yes, boss. Not enough wood.
Як бачимо, каміння надходить доволі швидко. Метал також доволі впевнений. Хоч їх тут всього три рудники, та я думаю, що ці копальні вдосталь нормально роблять нам. Отже, вистачає, отже, вистачає. Тож,
We await orders.
іще лучників додамо.
My bow is yours.
Я взагалі не розумію, що там за суєта у нього коїться в замку, як він взагалі-то виживає, у нього звідкілясь є їжа. Може, ми не усіх тут розвалили?
Catapult ready, my lord. Preparing.
Stone need. الحصان سريع.
Catapult ready, my lord.
Ага, у нас не вистачає каменю. Це взагалі як? А можна тут ще одного каменяря поставити? О, можна. Крутяк. Зараз піде жара.
No taxes is one thing, but
Так, тепер ще одну домівку.
a small gift.
А тепер, оскільки у нас є вдосталь дерева, то можна ще побудувати декілька пекарень.
Catapult ready, my lord. Preparing.
Ти хоч раз попав по ньому? Так, о, там дірку зробили, оце крутяк.
Гаразд.
الحصان سريع. بأمرك.
Так, робимо все красиво.
الفرس تعدو. سموكم. ننتظر. لا من أسرع.
Ага, тут
Stone needed. Stone needed.
чому зупинились? Атакуємо. Просто атакуємо. Все, б'ємо його, добиваємо, я б сказав.
Yes, boss.
Тепер буде гра, у кого більше бугаїв, той і переміг.
Yes, boss. Needed, sire.
Не вистачає зброї, чуєте? Це взагалі як?
Catapult ready, my lord. Moving catapult. Preparing.
Feel the power.
Catapult ready, my lord.
Дивіться, одна катапульта може навести стільки шороху. Це досить така цікава ситуація, бо час від часу нам потрібно для швидкої атаки там 5, 6 катапульт, 10 катапульт, ну так, щоб розвалити нормально. А тут, через те, що у нього просто немає ресурсу, він не може закрити ці дірки, і однієї катапульти вистачає загалом на те, щоб зробити халепу повністю,
Catapult ready, my lord.
نحن أبطال.
повністю, взагалі-то, як тільки можна це представити.
اركب مثل الريح.
І якщо ще уявити, що у нього немає можливості взагалі нічого будувати, то це виглядає якось
We are under attack.
خيولنا جاهزة.
дуже і дуже невесело. Я маю на увазі для кабана. Тобто всі, хто у нього залишається, це оці живі чуваки, які просто спрятались. От цікаво, зможуть коні зняти цього покидька чи ні? Поки що я бачу, що моїх коней підрізають трішки.
الحصان سريع.
Yes, boss. Weapons needed, sire.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
بأمرك.
Так, як бачимо, ці чуваки з арбалетами, вони такі досить, досить потужні, досить потужні.
لا من أسرع. الحصان سريع. سموكم. اركب مثل الريح.
Нам, може, потрібно вже заходити всередину. Як ви вважаєте? У мене є 15 бугаїв.
What? All that way?
15. У мене вдосталь золота і вдосталь вже коней.
ننتظر. الفرس تعدو.
Моя найперша задача — викосити оцих бугаїв, які залишились.
نحن أبطال.
І ми ж розуміємо, як це все буде.
A message from the pig.
Отже, летимо на зустріч.
You dogs, they won't know what hit 'em.
Хоп-хоп-хоп. Швиденько їх перебили.
Move!
І все. І наразі на цьому ми гру закінчуємо, я вважаю, тому що...
Here we go!
Ну, дивіться, зараз бугаїв буде достатньо для того, щоб його побити.
The granary is full, my
А тож, це каже про те, тільки про те, що це перемога. Я щось тому зніс таке важливе. А, одну з його майстерень. Ну-ну-ну-ну, хлопці, та давайте наверх. Навіщо ви народ косите? Люди ж ні при чому. Ага, все. Ми перемогли кабана.
message from the
І це круто. Чому? Тому що це була найскладніша і найнапряжніша місія, бо потрібно було розвиватись дуже і дуже і дуже швидко. І все робить просто супер правильно.
victory.
Дякую за перегляд і побачимось вже у наступній місії. До зустрічі!